Національна література, зарубіжна література, нацменшин. Погодьтеся, звучить ну трохи як тема зі шкільного підручника, так? А що, як ключ до розуміння всього цього ховається у звичайнісінькому дереві? Так-так, знаєш, що можна подумати. Нація і дерево, здається, ну, зовсім нічого спільного. Але повірте, ця метафора – це просто геніальний спосіб розкласти все по поличках. І зараз ми разом побачимо, як саме це працює. Отже, давайте просто уявимо собі таке могутнє, розлоге дерево. Уявили? Бо це не просто якась рослина. Ні. Це наша модель нації. І кожна, абсолютно кожна його частина має своє дуже особливе значення. Ну і з чого все починається? Правильно, з ґрунту, бо ж без нього дерево просто не виросте. І от для нації цей ґрунт – це її територія, земля, яка має чіткі, зрозумілі кордони. Це, знаєте, і буквально, і фігурально, та основа, яка нас усіх живить і тримає. Добре, ґрунт є. Але що тримає дерево, коли здіймається буревій? Звісно ж, коріння. І ось тут стає справді цікаво. Бо коріння нації – це її історія, наше спільне минуле, ота колективна пам'ять, що сягає так глибоко, аж до часів України Русі. Саме це потужне коріння не дає нам зламатися і живить нашу ідентичність. Так, з ґрунтом і корінням, здається, розібралися. А що ж видно на поверхні? Ну, те, що робить кожне дерево унікальним і впізнаваним, його листя, його квіти, форма крони. Так само і з нацією. Це її символи, мова, якою ми спілкуємось, прапор, який ми підіймаємо, герб, яким пишаємося. Це, по суті, такий собі візуальний код нашої унікальності.
І от дивіться, ми зібрали всі частини нашої метафори докупи. Складімо їх разом. Що виходить? Нація – це спільнота людей, яких об'єднує спільна територія, історія, мова, символи і, що, мабуть, найголовніше – усвідомлення себе як єдиного цілого. Ось воно, наше дерево в усій своїй красі.
Але ж зачекайте, кожне здорове, міцне дерево дає плоди, правда ж? А які ж плоди дає наше дерево нація? Ну, звісно, це її культура, а найсмачніший, найсоковитіший плід цієї культури – це, без сумніву, література. Тож давайте подивимось на неї трохи ближче.
Отже, що ж це таке національна література? А це і є той самий плід, той, що виріс саме на нашому дереві, в нашому ґрунті, ввібравши всі його соки. Це твори, написані представниками нашої нації, які буквально дихають нашою культурою. Для нас, українців, це, ясна річ, українська література, для французів – французька. Все просто і логічно.
Та наш сад, яким би прекрасним він не був, не єдиний у світі. Навколо ж цілі гаї, цілі ліси з іншими не менш дивовижними деревами. І це, знаєте, чудово підводить нас до двох інших дуже важливих понять. І як же їх розрізнити? Та дуже просто. Уявіть, що національна література – це ніби яблука з рідного саду. Такі знайомі, рідні, зрозумілі на смак. А от зарубіжна – це, скажімо, екзотичне манго. Теж неймовірно смачне, але ж смак зовсім інший, бо воно виросло в іншому кліматі, на зовсім іншому ґрунті. І це ж чудово, бо це нас збагачує. Тобто, якщо говорити зовсім просто, зарубіжна література – це все, що написано за межами нашої країни. От для нас твори Умберто Еко – це зарубіжна література. А от для італійців, уявіть собі, вірші Ліни Костенко теж зарубіжна. Все, виявляється, залежить від того, з якої точки дивитися.
Але це ще не все. Є ще один, ну, дуже цікавий випадок. У нашому великому саду, поруч із нашим могутнім деревом нацією, ростуть і інші, можливо, менші, але так само унікальні прекрасні деревця. Це культури національних меншин – поляків, угорців, кримських татар та багатьох інших народів, що живуть в Україні. І їхня література – це окремий, самобутній голос їхньої культури в межах нашої великої держави.
Так, з теорією наче все зрозуміло, але як це все працює в реальному житті? А давайте влаштуємо такий собі невеликий краш-тест нашим знанням. Просто уявімо одну сцену. Отже, малюємо картину «Гамірний, живий, прекрасний київський книжковий арсенал». В самому центрі уваги одна єдина книга – це збірка кримсько-татарських народних казок. І біля неї опиняються троє дуже відомих людей, які, звісно ж, починають про неї розмову. І от першою бере слово Джамала. Для неї ця книга – справжній скарб її національної літератури. Але тут Святослав Вакарчук, що стоїть поруч, дуже ввічливо, але заперечує, мовляв, ні, це все ж таки зразок літератури національних меншин України. І тут, уявіть собі, до розмови долучається несподіваний гість із Британії Борис Джонсон, і він каже, що з величезною радістю придбає цей чудовий твір зарубіжної літератури.
Так, стоп, національна, нацменшин, зарубіжна, троє людей, три абсолютно різні визначення для однієї і тієї ж книги. І що найцікавіше, кожен, кожен із них має рацію. Ну от як, як це взагалі можливо?
А секрет цієї загадки насправді не на сторінках книги. Він в очах того, хто її тримає в руках. Вся справа виявляється в перспективі.
Давайте просто розкладемо все по поличках. Отже, по-перше, Джамала. Як для представниці кримськотатарського народу, для неї ця казка – це плід її власного національного дерева. Це її рідна, її національна література. Все логічно. Далі Святослав Вакарчук. Як для українця, для нього кримські татари – один із корінних народів України, а тому їхня творчість для нього – це література національних меншин. Теж правильно. І нарешті Борис Джонсон. Ну, для нього, як для британця, все, що створено за межами його рідного острова, це за визначенням зарубіжна література. От і все. Бачите, жодної суперечності, просто різні точки відліку. Що ж, нашу загадку, здається, успішно розгадано. І вона приводить нас до однієї дуже простої, але неймовірно важливої думки. Думки, яку колись просто ідеально сформулював наш класик.
Бо ж дивіться, знайомство з іншими культурами через їхні книги, через їхні плоди робить наш світ набагато більшим і багатшим. Але лише повертаючись до плодів власного дерева, до своєї літератури, ми по-справжньому знаходимо зв'язок із власним корінням, з нашою історією та ідентичністю. І це, знаєте, як два крила, які дозволяють летіти справді високо.
І Тарас Шевченко сказав про це найкраще. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. По-моєму, в цих словах уся мудрість. Бути відкритим до цілого світу, але водночас міцно-міцно триматися за власне коріння. Це ж і є формула гармонійного розвитку, як для окремої людини, так і для цілої нації. І наостанок, просто для роздумів. Яка книга, що стоїть на полиці, може бути одночасно національною, зарубіжною та літературою нацменшин? Відповідь, як ми вже знаємо, залежить лише від того, хто візьме її до рук. І це, мабуть, і є одна з найцікавіших властивостей літератури – її дивовижна здатність змінюватися залежно від нашого погляду.